Я, я вам скажу то, що я дивився от по карті даже, типа там по навігації, то есть е, вулиці та дома зовсім вообще інші, получается. То есть за один, два, три роки дуже багато нового, дуже багато прям. І воно все строїться, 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 там все строїться. І, і ТЦшки, і жилі комплекси, получается, ну, і магазини.
Ну так це, ну так це жах, ну. А що іще? Тобто понаставляли бетонних коробок і що? Я просто дивлюся, я дивлюся, як спаскудили Київ, розумієте, оцими хмарочосами і так далі.
Ну,
Я ж, я ж то виростав, коли ще нормальні будинки були по п'ять по дев'ять поверхів, а зараз
тридцять.
не, неба не видно.
<laughs> Ну, це, це бізнес.
Ну так я й кажу, це бізнес і це псує образ міста. Є таке ну, визначення, явище, архітектурний ансамбль. Тобто, якщо в місті переважна більшість будинків на п'ять на дев'ять поверхів, значить все інше ти маєш будувати десь, десь в цих межах. А якщо намахати хмарочоси, то ось таке.
Ну да.